Шануємо предків, славетних дідів за те, що боротись навчили, за те, що свободу жадали завжди і жити по вірі хотіли. За те, що мечі замінили на кулі, коней на залізні машини, за те, що ховали своїх по ночах, а вдень знову ворога били. За те, що героїв міцна ДНК вже стала нам щитом надійним. За те, що брехливих господ і панів стирали з літопису віри. Шануємо силу і волю, і лють, що ллється крізь очі нащадків. Шануємо всіх, хто з першого дня рятує країну у шанцях. Від серця до серця проходять слова подяки та віри в майбутнє. Шануємо всі Україну свою, її незалежність незламну. Зі святом, друзі!